Cari fratelli e sorelle,
Дорогі брати і сестри,
adesso la mia gioia più grande è di potervi impartire la benedizione di Papa Francesco.
зараз моя радість є настільки великою, бо маю можливість передати вам благословення Святішого Отця Папи Франциска.
Nel nostro ultimo incontro mi ha detto:
Впродовж останньої нашої зустрічі він сказав мені,
c'erano tanti ucraini in Argentina,
було дуже багато українців в Аргентині.
che brava gente,
Які це добрі люди.
veramente buoni.
Справді добрі.
E lui sentiva proprio di dovervi trasmettere questo apprezzamento per la vostra bontà.
І він відчував важливим, власне, передати вам це цінування вашої доброти.
Sapete che il Papa ha dato e ha raccolto, ma ha dato anche personalmente una grande offerta per coloro che soffrono nell'est del paese a causa della guerra.
Знаєте, що папа не лише тільки зібрав кошти, але й сам особисто долучився коштами для бідних і потребуючих людей на сході України.
Sono molto felice che proprio in coincidenza col Natale si sia finita la prima parte delle decisioni di attribuzione di questo fondo.
І я є надзвичайно щасливий, що, власне, на Різдвяні свята завершилася перша фаза усіх робіт, коли були вже призначені кошти на конкретні проекти для звершення добра для людей.
Dunque sono stati stanziati già 6 milioni di euro.
Отож, на тепер вже є виділено 6 мільйонів євро.
E da domani cominceremo i contratti con tutti coloro che sono incaricati di distribuire questa somma a circa 500.000 persone.
І вже від завтра почнемо підписувати контракти з тими організаціями, які почнуть служити близько 500 тисяч людям.
Adesso continueremo anche con la seconda fase per individuare nuove iniziative di carità.
І також почнеться друга фаза, в якій почнемо знаходити так само інші організми, які будуть творити милосердя.
Il Papa ha raccomandato che non ci siano distinzione né di fede, né se uno è credente, non credente, di fede politica, né di appartenenza etnica.
Папа Франциск наголосив на тому, що не можна дивитися на релігійні чи духовні приналежності, на політичні інтереси чи будь-що інше.
A tutti gli ucraini sofferenti va il sostegno del Papa.
Але до кожного страждущого українця має дійти ця допомога папи.
E cercheremo di fare in modo che questi soldi vengano usati con la massima cura.
І тому докладемо зусиль, щоб усі ці гроші дійшли з найбільшою точністю.
E voi sapete che questo è uno sforzo non da poco in questo paese.
І ви знаєте, що в цій країні це не є дуже легке зусилля.
Ma tutto questo è solo un piccolo segno di amore, mentre il grande segno di amore è l'abbraccio e il bacio di pace che il Papa scambia con ciascuno di voi oggi.
І це є лише маленький жест. Але найбільшим жестом є обійми Святішого Папи Франциска і його поцілунок миру кожному із вас в цей день.
Vorrei che quest'oggi questo gesto fosse trasmesso dai genitori in particolare a tutti i bambini che sono qui presenti,
І я хотів би, щоб цей жест в особливий спосіб сьогодні був переданий кожними батьками усім тим дітям, які тут є присутні.
perché ciascuno dei bambini che sono qui oggi e quelli che incontrerete possano ricevere un bacino del Papa.
Щоб кожна дитина, яка є тут присутня, а також кожна дитина, яку зустрінете, могла отримати цей поцілунок від Папи.
E adesso il grande bacio del Papa, che è la benedizione.
І зараз великий поцілунок Святішого Отця, яким є благословення.
Господь з вами. Нехай ім'я Господнє буде благословенне. Допомога наша в імені Господа. Нехай благословить вас Бог Всемогутній, Отець і Син, і Святий Дух.
Прославляйте Господа усім своїм життям, ідіть у мирі.